Мені просто жалко їх. Понімаєш?
Кого їх?
До чого
Тобі в даному випадку не жалко навіть власного сусіда. Як тобі може бути жалко інших українців?
жалко, типа, ну що я зроблю? Розумієш, типа, один голос
Ти терпиш, да? От ти бажаєш всім терпіння, сам терпиш і іншим бажаєш терпіння. Тобі жалко, але ти терпиш.
Ні. Ні, розумієш, просто подивися статистику, скільки таких случаїв, в принципі, в Україні, і всім поліція все покриває, всі все покривають, всім похую.
Ну, так ви звертались в поліцію? Було звернення в поліцію?
Ну, з сторони сім'ї, да.
Було звернення. Яку відповідь вони отримали?
Ну, я не знаю.
Так а звідки ти знаєш, що звернення було?
Ніхто не. Ну, в смислі, то ж мої сусіди, типа ж вони кажуть.
Вони кажуть, а чого ти не запитав з приводу результатів? Чи отримали вони якусь відповідь? Ну, як ти їм допоміг?
Яка відповідь? Офіційно його поховали, в нього якась там. Ах, я не хочу брехати. По-моєму, у нього типа чи пневмонія.